Привіт усім! Слухаючи сьогодні проповідь на каналах наших пасторів, я зрозуміла, що кожній людині дається час. І у нашому житті відбуваються якісь ситуації, для чого вони нам даються? Для того, щоб ми задумалися, покаялися, навернулися, встигнули. У випадку з царем Навуходоносором було так само. Йому давався час. Перш ніж зійти з розуму, йому було проповідувано. І перш ніж щось у нас стається, нам проповідують. Бог вивільняє своє слово через проповідника. Саме через Божих людей Господь звертається до нас. Як важливо мати у житті Божу людину, цінувати і не ігнорувати те, що каже нам реально пророк, тому що він не говорить від себе. І зрозуміла для себе, що Бог, да, у Бога все пораховано, скільки кому жити лишається. Да? І я не знаю, чи скільки мені лишилося. Я не знаю, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць. Я не знаю. І як важливо фокусуватися на духовних речах і виконувати волю вже сьогодні. Не через кілька років, не через місяць, а вже прямо сьогодні. Думати, як увійти у волю Божу і як її виконати. А без Божої людини я не зможу це зробити. І Бог каже, що Він є над усім. І у цьому житті я маю боятися тільки Бога, більше нікого. І я маю поклонятися тільки Богу, не людям, не своєму тілу. Тіло – це все матерія, це все тимчасове. Бог, Він дає духа життя, і Він його забирає. І коли дух виходить з тіла людини, то людина помирає, тіло помирає, тіло стає тлінне і перетворюється в порох. Тому не варто вкладатися у цю плоть, <laughs> яка і так піде в землю, потім перетвориться в порох. Варто вкладатися в дух, тому що дух, він кудись іде, або до Бога, або вже в ад. Так. І як важливо проповідувати. Чому? Дивіться, зараз війна, бомби, ракети. І в людини питання, як, да, як зберегти своє життя, як не померти? А Бог каже у псалмах: не помру, але житиму і буду звіщати про діла Господні. Щоб не померти, мені треба звіщати про діла Господні. Звіщати про діла Господні – це